Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Це є мій улюблений син, якому я вподобав. Його слухайте. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус, почувши про смерть Йоанна Хрестителя, відплив сам звідти човном у безлюдне місце. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст, і, вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як настав вечір, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли у села купити собі їжі». Ісус же відповів їм: «Немає необхідності їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, підвів погляд до неба, промовив благословення і, розломивши, дав хліби учням, а учні юрбам. І всі їли, і наїлися, і назбирали шматків, що залишилися, 12 повних кошиків. А тим, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогенькі наші парафіяни, брати і сестри, наші міністранти, пані органістка, кохані і старші, і молодші, улюблені Божі діточки. Сьогодні преображення Господнє, сьогодні неділя також. І Костюл в календарі літургійному, коли є свято урочисте, коли, наприклад, відомо, що Пасха завжди в неділю, Боже народження, воно може бути і в тижні, і в понеділок, і в середу, і в п'ятницю, але теж і в неділю. Є урочисті свята, які припадають в неділю по календару. Тоді, відомо, ми правимо службу Божу, таку, власне, з урочистості цього дня. Коли є просто свято, відомо, воно не перенесене сьогодні, але є теж неділя, Костьол нам дає можливість читати Євангелію або з дня сьогоднішнього, або з календаря про преображення Господнє. Ми собі скажемо трошки і про то, і про друге, так як ми читали Євангелію сьогодні з Матеуша, Матея 14 розділ, вернемось пізніше до цього тексту, почнемо з цієї Євангелії, яку ми не читали, про преображення Господнє. Тільки собі пригадаємо, що Ісус взяв з собою троє учнів, пішли на гору, там Він молився, учні бачили двох пророків теж коло Ісуса Христа. І святий Петро каже, добре нам тут бути, залишимось. І тут є важлива річ. Очевидно, кожне слово в Біблії має велику вартість і найважніше є. Але ми можемо звернути увагу на момент преображення. Можемо звернути увагу на те, що Ісус з цими пророками розмовляє. І можемо теж помітити цю річ, цю ситуацію, яку казав святий Петр, апостол. Добре нам тут бути. Хотіли залишитися. І для християнина дуже важливі теж є такі дві речі. Залишитись і йти далі. Залишитись і йти далі. Це одночасно, здається, якось важко виконувати.
Я вже вам згадував, або може на реколекціях, вже не пам'ятаю, де що говорив, таку ситуацію, ну, скажімо, трошки так жартом, як там щось діти не слухалися, то я казав, знаєте, що мене мама навчила багатьох неможливих речей. Бо вони кажуть, а ми не годні, не годні слухати, не годні там цей. Кажу, сиди, воно біжить, кажу, біжи, воно сидить. Я кажу, але мене мама навчила багатьох речей неможливих. Наприклад, одна з них – закрий рот і їдь. Ну, попробуйте вдома, прийдете на обід. Закрий рот і їдь. Чого я це кажу? Тому що в духовному плані це можливе. Наприклад, залишаємось добрими людьми, залишаємось вірними Пану Богу, залишаємося вірними наслідниками Євангелії, Слова Божого, залишаємось, не міняємося. Але треба йти. Йдемо з тим, що ми почули в костілі, що ми тут пережили, що ми побачили на службі Божій, з тим йдемо до свого дому. З тим йдемо до свого дому, йдемо до місця праці, йдемо між люди. І треба йти. І святий Петр каже, нам тут добре, то вже не будемо нічого робити. Так? То так якби ми сказали, давайте вже в костілі будемо жити, вже тут, не знаю, опалення зробимо, лужка поставимо, вже коврів ще настелимо, ну що там хата, часом підемо провідаємо, щоб там вазони підляти. А пан Ісус каже, ні, треба йти. Треба йти далі, бо не можна в школі жити, так? Не можна в садіку жити, хоча є десь там в містах такі школи, садики, де діти можуть ночувати, можуть бути пару днів, наприклад, студенти можуть бути цілий тиждень, а на суботу, неділю додому їхати. Тобто є такі можливості, але приходить момент, приходить, скажімо, така хвилина, де треба щось поміняти і йти далі. У нас був ксьондз, ну він зараз вже служить в Білорусії, такий отець Майкл, не знаю, може ви десь його бачили, бо він і в Городку був, і в Бердичеві нам ще був, і в Києві, і в Броварах був нам ще такий чорненький ксьондз з Нігерії, в білому хабіті, ну 100 разів гарніший за мене, бо я просто білий, блідний, а він гарний, як шоколадка, як земля українська, в білому хабіті, ну дуже гарно виглядає. І, наприклад, він колись вчився в Харкові, мав студентський білет, прийшов в монастир, в семінарію, його так і не переписували, він так і по цьому білеті жив далі, але став ксьондзом, треба робити приписку. І прийшов там в учреждення, поїхав в той Харків до директора цього інституту, А він вже старший прийшов, йому вже сьогодні, йому вже 61 чи 62 роки. Але, знаєте, в людей з чорношкірих не видно так. Дивишся на нього, думаєш, йому 45. Тому що в нас біле лиця, як там падає сонце, то видно тінь від носа, там ще там попросту людина зморшки видно. А як чорне лице, то він чи малий, чи старий, він на один вік. І цей. Ну і він приходить і каже, продліть мені студентський білет, бо вже треба офіційно бути рік жити в Україні, бо ж хтось прийде до костьола, о, чорний ксьондз, а де ваші документи? Тобто взялися за цю роботу. А йому директор каже, шановний, подивіться в паспорт, скільки можна вчитися. Тобто, ну йдіть далі, ну що за студент, так? Є такі речі, які треба, щоб були. Тато має бути татом, мама має бути мамою, свої обов'язки, хтось в костілі допомагає, хтось там якийсь голова колгоспу, ще там щось. Треба бути своїм на своєму місці. Але є моменти, де треба йти далі. І в преображенні це є дуже важливе – мінятися на ходу, так скажемо. Так, як жиєш, так міняєшся. Тому що ми думаємо, що краще буде, як ми щось там інакше зробимо. Але хто тут й зробить? Хто тут й зробить? Я, наприклад, очевидно, любив пасти корову в дитинстві, але часом хлопці кажуть, поїхали на велосипедах, повозимося. Та вже та як корова, вже такої любові нема до неї. Вже думаю, може завтра я тебе буду любити і пасти, знаєте. І кажу до мами, слухай, тут вже нема де пасти, треба далеко гнати. А мама каже, та ж так, каже, в другому селі все зеленіша трава, паси тут. Бо як я пожену далі, то корову лишу, сам довозився на велосипеді, а так під наглядом. Тобто міняйся на ходу. Треба міняти то, що тут, то, що зараз. І ми скажемо, в нас різні ситуації, так? Різні проблеми в житті. І не раз хочеться щось поміняти, але чи не буде щось гірше? Так? Чи не буде щось гірше? Так колись в нас в селі хотіли голову сільради поміняти, а він каже, ну, знаєте, це точно, що я вже привик, але де гарантія, що після мене гірше й не буде? Тобто він хотів удержатися і так казав, то ж я самолучший. Так? Чи я можу мінятися на ходу? Це є преображення. Ми живемо, і в цьому житті треба щось змінювати. Наскільки це можливе, так? В Польщі є поговорка, як нема того, що любиш, то люби то, що маєш. Так? Це не значить, що ми відказуємось від чогось іншого, але ми вчимося жити з тим, що маємо.
Так? Хотіли би трошки холодніше, є сонце, жара. Мусимо достосуватися. В зимі хочемо тепло, сніг, вдягаємо куфайку, йдемо до костьола. Треба достосуватися. Ми не можемо погоду міняти до себе. І це преображення – це мій вхід в дану ситуацію. Але з Богом, так? Бо без Бога ми можемо так наміняти, що цей світ замість круглого буде квадратний глобус. Можемо дуже багато наміняти непотрібних речей. Тобто преображення, яке відбувається і на місці, і в дорозі. І ми міняємо своє життя, бо хочемо, щоб і нам було добре, але теж дуже велике завдання, щоб другим людям було добре з нами. Так? Я колись пішов на коленду до одних таких старших людей, ну старші, ви тут і всі дівчата там по 80 років чи скільки вам, я старший за вас, але скажімо, старші люди. Ну і власне, теж один дядько каже, знаєте, ойче, в мене жінка золота, ну все, ну саме лучше, їсти варить, бере, худобі виносить там, помиє, все, скажімо, ну золото. Я кажу, ну то у вас все дуже погано, а чо? Я кажу, бо ти ж їй ніц не робиш, ти для неї нічого не робиш. Вона все робить, а ти ні. А треба, щоб ти сказав, я добрий чоловік для жінки. Або наоборот, жінка, щоб хвалилася, ойче, я хороша жінка для чоловіка, бо я то, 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 друге, десяте. Чому? Тому що кожен з нас, і я, ксьондз теж, собі думаю, чи моя парафія добра для мене, чи то, що я маю, мені підходить, чи той світ для мене інтересний і так далі. Чи ті люди, з якими я живу, чи мені добре з ними, так? А питання, а цим людям з ксьондзом Лаврентієм добре чи ні? Хто запитає? Ну десь вопрос він льотає в повітрі. Так? Чи я добрий для других? Це є преображення. І то, що ми сьогодні читаємо в Евангелії, 14 розділ Матея, як Ісус нагодував людей, які його слухали, Він їм теж зробив преображення їх. Так? Тому що вони побачили другого Ісуса, тому що вони побачили ситуацію, в якій Бог приходить і починає щось міняти, починає допомагати їм. Вони побачили, наскільки є різниця говорити Богові про свої проблеми або піти своїм проблемам розказати про Бога. Це є дуже важливе. Так люди не раз в селі кажуть, відомо, щоб ви не думали, це якісь там забобони чи щось, ні. Але я пам'ятаю, хотіли там на городі зрізати якусь сливку. І мама каже, все, беремо сокиру, пилку, йдемо різати. А бабця каже, а ти йди на страж тою сливку. Скажи, що як не буде сливок, я тебе зріжу. Слухай, на осінь сливка аж гнеться. Я думаю, чи то бабця їх там кропила якимось видом свяченом, чи щось, де вони взялися. Так? А бабця каже нам по тому, що каже, за ким ти щось зробиш, В тебе є проблема, то йди цій проблемі розкажи про те, що в тебе Бог є, що треба молитися, щоб був врожай. Ми молимося на Спаса сьогодні, щоб Бог давав хліб, щоб був урожай, щоб було що дітям дати їсти вдома. Треба ці проблеми розказати про Бога. Так? І це є дуже важливе, щоб ми з цим Богом входили. Очевидно, ситуації бувають різні, бувають такі, що нам здається, що вже ніхто нічого нам не поможе. Але ще Бог є з неба дивиться, так? Дивиться на нас і сам Бог пробує нам щось поміняти. І це так як з тим хлібом. Люди прийшли, слухали Ісуса Христа, а хтось там вже почав думати, вже голодний був, вже голова по-інакшому робить, треба нагодувати людей. Пан Ісус каже, давайте ви їм їсти. Так? Чого? Ви прийшли, давайте ви їм їсти. То так якби в костілі, так, хтось прийшов, каже, ой, чи треба позамітати? Ксьондз каже, беріть, замітайте, так? А треба там покрасити забор. Красіть, так? Бо ми можемо прийти і сказати, треба то, треба то, треба друге. А чекай, чого ж я не можу красити, так? Чи так само вдома дітей вчите? Попробуйте. Дитина пішла, о, мамо, там треба щось зробити. Пожалуйста, йди роби. Що це мама має робити? Так? Тобто відразу це переміна така, так? Я пропоную, я роблю. Так? Прийшли до Ісуса Христа учні і кажуть, нема що їсти, відпусти їх, хай йдуть в село щось куплять. А пан Ісус каже, немає такої необхідності, ви їм дайте їсти. О, і апостоли починають думати, як же ж їх нагодувати? І це було переображення апостолів, це було переображення тих людей, які бачили, що робиться. Так? Бо нам справді таким віжонцям католікам легше прийти, відсвяткувати Боже народження, Спаса, Пасху, відсвяткувати. А попробуйте зробити так, як вдома не раз робимо. Що маленька дитина рік чи два робить їй день народження, це все для дітей, так? Але дитині дали два цукерки, а самі їдять холодець, гішки, котлети, відбивні. І тепер питання, кому роблять день народження, так? О, а тут наоборот. Каже пан Єсус, а хочете, щоб вони пішли десь шукали їсти, ви їх нагодуйте. Так? І тут вже міняється ситуація. І тому сьогодні дуже важливо є, коли ми святкуємо Боже народження, треба сказати, а може треба своє народження ще раз посвяткувати, таке правильне, Боже, духовне. Святкуємо Пасху, Ісус воскрес. А якби хтось прийшов і не казав там, що Христос воскрес, воістину воскрес, і сказав, Микола воскрес, то люди би дивилися, а що, да? Бо я сьогодні воскрес, я був на мші святий, я посповідався, прийняв комунію, я воскрес. Так? Ні, попробуйте. О, дядю Толя піде до дітей дійся і скаже, діти, пан Анатолій воскрес. <laughs> Ну дивитися. А що, може треба зробити екзамен, так?
Я святкую своє свято, сьогодні Спаса, переображення. Нам легко прийти, розказати нібито казочку про Ісуса Христа, пішов на гору, взяв апостолів, Отець Небесний почав говорити, Син мій улюблений, слухайте його. Це, сказочно, дуже гарно, так, це було історично, але це теж гарна історія. Але сказати, що я сьогодні хочу піти на цю гору, а ця гора може зо всього бути, з моїх проблем, з моїх хороших справ, з моїх переживань, з моїх труднощів, з якихось там ситуацій життєвих. І ця гора накопичується, велика. Може, часто вже закриває, скажімо, ця гора може така бути, що тато стоїть з одної сторони, мама з другої, а посередині гора. Між батьками, дітьми, між чоловіком і жінкою. Може бути така насипана гора, що вже один другого не бачать. І може треба вийти на цю гору, вийти наверх і сказати: Боже, поговори зі мною. Так? І переображення моє. Так? Чи я сьогодні святкую своє переображення, чи хоч на 1%, наскільки можна. І щоб воно було настільки таке добре, правильне, Боже, християнське, реальне, навіть таке людське, щоб хтось, хто коло мене жиє, чи зі мною жиє, сказав: нам тут й добре. Ось, нам тут й добре. Це є важливе. Щоб навіть сам Бог сказав: мені добре з тобою в житті, бо ти такий хороший, ти така добра, що мені добре з тобою. А що це нам має бути добре з Богом? Хай Богові буде добре з нами. Так? Щоб Бог не соромився. Так, у нас в сусідстві такий хлопчина один був, все-таки вибрики робив, що думав, то казав. Скажімо, то як бабця з ним йшла, то каже: слухай, я не годна з ним йти, я вся червона з встиду. Він як щось ляпне чи скаже, то хай Бог милує. То чого бабці має бути погано з ним? А може треба, щоб той внук йшов і всім казав: добрий день, вуйцю, добрий день, бабцю, щоб був чемний, дякую, вибачте, ходіть, будь ласка, щоб бабця йшла як герой, як королева, от дивіться, який в мене внук чемний. Що це бабці має бути погано з внуком? Так? Їй має бути добре з внуком. Так? Їй має бути добре з внуком. Вони повинні знати, що в цій ситуації хтось є, хто хоче тобі добра. У нас такий був сусід один, він трохи не дочував, але вже так, трохи це мало сказано. І ми йшли до школи, мали діти, нас же ж і вдома, і в школі вчили першими вітатися до старших, ми ж малі шмаркачня йдемо, але ж то ж старші люди. І діду рубає патики на подвір'ї, а ми йдемо і через забор, через штахети. Вуйко, добрий ранок! Там раз, не чує, ще раз. Він обертається і каже: а я знаю, де вона пішла, вона що мені каже?
Ну, не чув чоловік. Але по тому ми по селі чули, каже, о, в Януськи, тобто в моїй мами, вибачте за скромність, в Януськи гарна дитина. Йде до школи і питається, як там цьотка? А я йому добрий ранок кажу. Але все село знало, що я такий гарний хлопчик. З самого рання питаю, вуйко, як там цьотка? Що у вас доброго? Він собі так поняв. Ну, але для мене це вже, знаєте, в газету хоч пиши. І цьому вуйкові добре з такими дітьми. Він не переживає, що його там обкрадуть, ябка, коли він не бачить, позривають, в малину залізуть. Ні, він цього не боїться. Він знає, що в нього сусіди добрі діти. Йому добре з нами. Хоча я кажу добрий день, а він каже, я не знаю, де вона пішла. Але йому добре з нами. І це є переображення, так? Комусь нехай буде добре з нами. Ну, якщо комусь, то теж для Бога. Для того нехай це свято сьогоднішнє поможе нам насправді так відкрити своє серце, попросити Бога такого переображення для нас. І тому там, де ми є, там, де ми живемо, там, де ми з людьми спілкуємося, там буде добре. Бо з нами буде добре другим людям. Так? Не буде якогось страху, що о, чекайте, бо вже якийсь там прийшов, закривайте хати, все, бо якісь бандюки. Ні-ні, ці люди приносять мир. Так, це дуже добре, щоб людина приносила мир, щоб людина міняла, переображувала других людей. І в цій ситуації, можна сказати, є преображення. Для того просимо Бога сьогодні, щоб всюди, де Господь нас посилає, мінявся цей світ, переображувався середовище навколо нас, щоб там, де є якась біда, горе, страждання, щоб там був мир, щоб там була злагода, щоб там була взаємна любов, і щоб насправді Ісус Христос, який сьогодні переображується, щоб себе дуже добре відчував в нашому серці, в нашій сім'ї, в нашій парафії, в країні, в світі, щоб Бог теж знав, що Він має місце на цьому світі. Не як в колінді співаємо, не було місця для тебе. Було місце і є, тому що моє серце, поки я тут, для Бога буде місце завжди. І це для Бога є велика радість, тому теж нехай Бог нам в цьому благословляє. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.